Давай з тобою грати у мовчанку. Мені сьогодні не потрібно слів. Вітрець крилатий весняного ранку щасливі сни у серці розбудив. Якщо ми не промовимо ні слова, за нас все скажуть квіти і весна. І нашого кохання чиста мова полине, як чарівна таїна. Нехай моїм зізнанням буде подих, нехай твоїм зізнанням буде рух, нехай навколо все життя проходить, стежина в нас одна, єдиний дух. Давай сьогодні грати у мовчанку. Твій погляд більше дорогий мені, і дві руки, огорнуті світанком, малюють разом щастя на вікні. В світі, де так легко помилитись, про людей не знаючи нічого, хочу на хвилину зупинитись, вгледіти, що сталося випадково. Люди навкруги за щастя б'ються, що в очах у кожного є різним. Душі по землі, мов краплі, ллються. Кожен з них герой зі списом грізним. Не злічити всіх до вічності охочих. Пророкують, тягнуться до неба. Бути кращою за всіх не хочу. Хочу бути кращою за себе.